Вітаю вас, друзі, на каналі Житло Є. Сьогодні у нас місце надзвичайно гарне. Я дуже люблю бувати в цій рекреаційній заповідній зоні. Це поблизу Крички, Росільної, Солотвина. Якщо ці місця, які я вам перелікувала, просто гарні, то тут документально заповідна зона. Місце дуже ще цікаве тим перспективою, що тут знайшли і вже зробили аналіз в кращих місцях, лабораторіях Києва, і підтвердилося, що вода ідентична, яку знайшли, джерело ідентична Нафтусі, тієї, що в Трускавці. І ось ми вже на місці. Ось подивіться, яка краса навколо. І будиночок теж дуже гарний. Але я попрошу вас, поставте, будь ласка, оцінку за роботу, щоб просувалася наша робота. Про дорогу. Спочатку була дуже гарна дорога, заасфальтована, потім вона трошки була гірша. Ну, а додому ось така шутрована. А це краєвид від будинку. Ви подивіться, це день був досить такий несонячний, вітер був, але неймовірне небо і краса. Всі сказали, що це дуже-дуже гарно. І щодня ця, ця природа змінюється і зимою, і влітку, і восени. Ось будиночок, до якого ми приїхали. Ще раз оглядаємо навколо себе. Землі двадцять п'ять соток. Це в місцях, де вже земля досить дорога, бо це заповідна зона. Тут гірський статус, а це пільги, це двадцять відсотків до пенсії. От, це подвір'я доглянуто, кліматиси, троянди, зелені кущі. Бачимо криницю. В криниці вода підведена в будинок, гойдалка. Ну, так, досить все доглянуто і живописно. В будинку тимчасово проживають переселенці. Вони кажуть, що вони живуть кілька років, їм дуже тут подобається. Ну, але вони попереджені, що якщо будинок буде продаватися, то в дві, дві, два тижні вони мають переселитися в інше місце. Вони легко це сприймають, видно, вже мають куди переїхати. Це госпбудівля з міцного дерева. Вона велика, вона може слугувати хоч гаражем, хоч майстернею. От стільки дров запаслися. І разом з тим будинок газифікований. Він дуже теплий, ми це добре відчули, коли зайшли всередину будинку. Маєте зрозуміти, що в будинку багато речей, тому що люди, які переселилися з собою, привезли щось, і ще речі були і власників.
Будинок дерев'яний, дев'яносто сім квадратних метрів, газифікований, вода заведена в будинок, оздоблений, оббитий вагонкою, не гладкою пластиковою, ну а ось так під дерево. Будинок має два входи, виходи. Заходимо з внутрішнього дворику в веранду. Міцна досить веранда, міцне дерево всередині оббите вагонкою. От, і в будинку є ще кілька веранд. Такий своєрідний захист будинку. З коридору веранди переходимо, зразу попадаємо в велику кухню, кухню-студію, можна сказати. Тут і газове опалення, і піч велика, поміщається і кутовий диванчик, і звичайний диван, телевізор, ну, така житлова кімната. От, велике металопластикове вікно, ми бачимо бойлер. І зразу з кухні виходимо на таку ще верандочку з додатковим виходом на вулицю. Тут є грубка від печі з кухні, і тут планувався санвузол, туалет, унітаз, і навіть є каналізація. Повертаємося в кухню і прямуємо в велику кімнату. Кімната велика, тридцять квадратних метрів. Говоримо з усіма, хто є присутній, що це може бути і дві кімнати, її можна розділити на дві кімнати. Ну, ось така велика кімната з металопластиковим вікном, з конвектором. Є комин від печі, в домі дуже тепло. Звертаємо увагу на ремонт в цій кімнаті. Рівні стіни, гарна рівна стеля. Ну, кімната досить приємна, підлога дерев'яна рівна. І якщо її справді <laughs> розділити на дві кімнати, то вийде трикімнатний будинок. І ще одна веранда, з якої ми попадемо ще в одну кімнату.
Веранда, вона оббита деревом.
І з цієї веранди вхід в окрему кімнату. Вона не дуже велика, але світла, має ось такі два вікна.
Вони дерев'яні, ці вікна. Кімната чотирнадцять квадратних метрів. І про ціну цього будинку. Будинок дев'яносто шість квадратних метрів з господарськими будівлями, з водою підведеною до будинку, газифікований і має печі, є каналізація. Вартість будинку в рекреаційній заповідній зоні на двадцяти п'яти сотках землі складає двадцять три тисячі доларів. Якщо вас зацікавила пропозиція, будь ласка, телефонуйте. Телефон ви знайдете під цим відео. Ну і не забудьте поставити оцінку за роботу, підписатися на канал, поставити дзвіночок, щоб не пропустити нове відео, і написати коментар, як вам цей будинок в цьому місці Прикарпаття. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!